Вітаю, шановні друзі! Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитись з торгівельною мережею Міні-Агро. І наразі ми з вами знаходимося в місті Мукачево, перлині Закарпаття. Ось так виглядає наш торгівельний майданчик в підприємстві Міні-Агро Мукачево. Наше представництво розташовано на виїзді в напрямку Берегова, а саме на вулиці Берегівська Бічна, 1А, на самому фасаді. Це одна з найкращих торгівельних точок з продажу міні-тракторів Закарпаття. Отже, ми знаходимося на виставковому майданчику, де представлені майже всі моделі міні-тракторів, які є в наявності в нашій торгівельній мережі. Якщо на момент вашого приїзду до нас в наявності немає бажаного трактора, то наші менеджери швидко знайдуть його по нашій мережі та привезуть його вам з будь-якого міста України безкоштовно. Якщо ви замислились про придбання власного міні-трактора, то вам достатньо звернутися до нас та розповісти нашим менеджерам, які роботи ви плануєте виконувати на своєму міні-тракторі, бо від цього буде залежати вибір потужності трактора та його комплектація. Наприклад, якщо на тракторі необхідно виконувати роботи по обробці хімікатами за допомогою оприскувача, наприклад, в садах або виноградниках, то вам потрібно вибирати трактор з кабіною. А для роботи на фермах, в полях та теплицях, як правило, купують міні-трактори без кабіни потужністю від 24 до 50 кінських сил. На них можна виконувати повний спектр робот, які може бути потрібно. На трактори встановлюється необхідне навісне обладнання. Під кожну потужність міні-трактора у нас в продажу є відповідна навіска та причіпне. У вас виникає питання, на якому бренді зупинити свій вибір? Так, це питання достатньо важливе, бо бренд впливає на ціну трактора. Є більш преміальні бренди, є менш преміальні. Висловлю думку наших фахівців. Трактор купується для того, щоб він працював і заробляв вам гроші. Відповідно, ви плануєте збільшити свій дохід після купівлі міні-трактора. Логічно прикинути цей майбутній дохід та, виходячи з нього, визначити бюджет на покупку трактора, а тоді вже обирати бренд. Наступне питання, яке не дає вам покою. Купувати вживаний трактор або новий? Ну, зазвичай новий. Бо міцно попрацювавши білорус або європеєць потребуватиме постійних ремонтів, а значить тягнутиме з вас гроші. А вам насамперед потрібен надійний економічний трактор з меншою витратою пального. А ці показники найвищі тільки у відомих брендів, представлених на ринку України. Та ви й самі знаєте, що тільки заводи з повним циклом або майже з повним циклом виробництва тракторів можуть дозволити собі проводити новітні розробки. А невідомі складальні заводи клепають трактора з будь-яких складових частин, що де придбали.
Ми, як відповідальна компанія, дбаємо про всіх своїх клієнтів. Ми офіційно імпортуємо в Україну міні-трактора виключно від відомих, перевірених десятиріччями виробників, таких як Solis, Branson, Dongfeng, Lovol, Jinma, Zoomlion, Farmlead від Deutz-Fahr, Orion, Shifeng, Xingtai та Булат. При цьому ми забезпечуємо максимальну широту модельного ряду кожного виробника, щоб наші клієнти могли придбати міні-трактор, який <clears throat> повністю задовольняє його потреби і, головне, має ціну, яку готовий витратити наш клієнт. На нашому сайті ви маєте можливість підібрати собі відповідний трактор, приїхати в будь-яке з наших торгівельних підприємств на території України. Посилання на наш сайт в описі до відео. Контакти ви знайдете в відповідному розділі на сайті. Наші фахівці розкажуть вам про особливості кожного трактора, проведуть вам тест-драйв вподобаних тракторів. Якщо у вас недостатньо грошей на покупку трактора, то для вас діють кредитна та лізингова програми із спеціальними пільговими умовами. Ми понад 15 років в цьому бізнесі. Купуйте міні-трактор у професіоналів. Міні-трактор дорівнює міні-агро. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Окремо хочу повідомити, що відеоогляд кожного міні-трактора ви знайдете на цьому каналі або на нашому сайті. Крім того, ви завжди маєте можливість задати запитання нашим фахівцям в коментарях під відео або на нашій сторінці Facebook, а також по телефону. Ми завжди раді бачити вас в Міні-Агро Мукачево. Міні-трактор купують в Міні-Агро. До зустрічі!